Привіт, я Світлана Вайт. Давай подивимось, що ти з майбутнього хочеш передати собі зараз. Підпишися на цей канал для енергообміну і будемо починати. Обери колоду та слухай відповідь. Перший варіант. Дивимось для вас. Ті, хто обрали перший варіант, ви хочете нагадати собі про те, що не слід дозволяти якимось дітям, своїм, чужим людям з близького оточення їздити у себе на шиях, сідати собі на плечі і просто вами керувати. Потрібно боротися за себе, за своє почуття власної гідності і за почуття свого душевного та морального спокою. Другий варіант. Що хочете передати собі ви? Другий варіант. Ви хочете передати собі, що потрібно притримати те матеріальне, що ви маєте на сьогодні. Це можуть бути гроші, ваша квартира може бути, ваш дім, у якому ви живете, тому що у ваше життя тут може прокрастися якийсь чоловік хитрий, який може у вас усе це забрати, якимось чином на себе переписати. Тому будьте уважні. Звісно, після цього досвіду ви станете такою залізною леді, леді-самурай, але чи воно вам потрібне? Третій варіант. Дивимось для вас. Третій варіант. Ви хочете передати собі, що у ваше життя прийде якийсь гарний, підкачений, брутальний чоловік, позитивний чоловік, харизматичний чоловік. Це може бути така популярна, відома людина у суспільстві. Але є нюанс. Він у вас тут трішки рогатенький. Тобто ця людина могла бути нещодавно до вашого знайомства у якихось проблемних стосунках, або може ще знаходитися у якихось стосунках, бути одруженим. Але ви не повинні лякатися цього. Тут вищі сили кажуть, що вони вам його ведуть для того, щоб ви з ним побудували стосунки. Ті стосунки, які у нього були чи будуть на момент вашої зустрічі, вони вже не будуть мати будь-якої сили і будь-якої мети для вищих сил. Тому ці стосунки відійдуть у минуле і вас з ним чекає досить добре майбутнє. Пам'ятай, що це онлайн-розклад, він для всіх. Якщо ти хочеш дізнатися інформацію від карт, яка буде призначена саме тобі і лише тобі, то записуйся до мене на індивідуальний розклад. Інформація є у описі. Дякую тобі за перегляд. Прямо зараз підпишися на цей канал, тисни на дзвіночок, постав вподобайку, бережи себе і до нових зустрічей!